Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі останній на цьому тижні випуск Майдан ТБ. Будемо зустрічатися вже з наступного тижня і матимемо ще дуже багато проблем. Сьогодні можу сказати, що вчорашня заява Генерального прокурора порадувала тим, що навіть недоторканих у нас немає, вже на пана Кучму. Є справа, яка скеровується до нашого Національного бюро розслідувань. Ну, подивимось, тут е, розмов, обіцянок дуже багато, поки що ми і живемо в цьому, в морі цих обіцянок вигрібаємо. Е, наші е, трудяжечки сьогодні завершують тиждень парламентський, е, ну, законів там тисяча з лишнім треба прийняти, але сьогодні приймуть три, якщо приймуть. Ну, обрали, е, кого обрали, те й маємо. Так що треба думати на, на осінь, тому що на осінь, чесно кажучи, готується до перевиборів. Треба дивитись в майбутнє і реально дивитися. Сьогодні у нас в гостях людина, яка подивилася на планету зверху, з найвищої точки, з Евересту, перша українка, яка зійшла на Еверест, багато розмов навколо цього. Якраз ця тиждень, коли Ірина Галай повернулася звідти, з Гімалаїв в нашу країну, вона співпала тим, що повернулася Надія Савченко. Є у нас, так би мовити, орієнтири по життю. Ну, Іра, подивившись і філософськи осмисливши те, що відбулося з самою, випробувала свої сили на нашу Україну, як, як там зверху з Евересту?
Якщо чесно, то всі подробиці політичного життя України я вже дізналася тут, коли прийшла на першу, да, на перше інтерв'ю.
Ну, там же так.
Тому що я не намагалася, не тому що в мене там не було доступу, тому що на базовому ларі, як ви знаєте, є три джі, все є. Я новини не читала, тому що мені треба був тільки позитив. А у нас, на жаль, в Україні останній час дуже багато негативних новин.
О!
І слава Богу, що повернулася Надія. Я її вітаю, що вона нарешті вдома.
Їй теж потрібна реабілітація.
Так, але <laughs> я себе прекрасно почуваю, так.
Вам вона не потрібна, я дивлюся.
Тому, в принципі, я думала багато про Україну. Я навіть були такі моменти в палаці, коли я замерзала і лежала і думала, боже, як я люблю, там, як мені треба частіше їздити на Закарпаття, мені треба бачитися частіше з сім'єю. Тобто такі думки вони починають так пролітати, ти починаєш там сумувати.
Ну, комфортніше там.
Мені хотілося почути рідну мову. Постійно сумую таких так.
Ну, з китайського боку піднімалася там, в принципі, цинічно такий підхід, що гроші, комерція у них, у непальців, ви любите Непал, і я теж, більш відкриті люди.
Дуже.
У нас українці дійсно, ще одна українка піднімалася, але вона в групі ж московській була, тому, мабуть, вона не була першою, тому що Іра у нас була дуже динамічно налаштована. Як вийшла от, от пересічна українка? Здоров'я і генезис дуже сильний від батьків. Все ж таки в Закарпатті у нас є хороший потенціал по здоров'ю людей. Як почувалися на висотах от за шість тисяч метрів, там, де вже люди ледь пересуваються, адаптуються довго і для того, щоб йти вище?
Це було дуже дивно для всіх, це якась унікальна особливість мого організму, тому що я почувала себе прекрасно. Для мене не було різниці між базовим лагерем і лагерем на шість тисяч чотириста, тому я там проводила весь час. Ну, яка мені бу-, який мені сенс був спускатись туди і потім знову підніматись, там двадцять два кілометри йти. Це два дні ходу, ти втрачаєш енергію. Ви знаєте, що на такій висоті ти її повністю не відновлюєш, потім ніколи.
Так.
Тобі треба спуститися нижче п'яти тисяч, щоб якось відновитися, відновити організм.
І багато хто, я скажу для тих, хто розуміється на цьому, пішовши з, з табору на шість з половиною, шість тисяч чотириста, туди, в базовий, каже, на що мені потім ще? І тоді і мрії, і мета вже відсуваються, і не виконується.
Так, багато хто здається вже на базовому лагері, я вже не кажу про шість тисяч чотириста, багато людей бачили, які від'їжджали звідти.
От, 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 от.
Але що це не для нас, <laughs> так, так, це не для нас, тут вже важко, тут ми спати не можемо, це починається гірська хвороба.
Це на п'ять з половиною там все.
Але навіть якщо в людини є е, е, адаптація організму до висоти, це вже добре, тому що є люди, в яких немає її взагалі. Це, це зразу, це зразу евакуація.
Так.
Я поки що не знаю, що таке гірська хвороба, ну, слава Богу, тому що я її не відчувала ніяк. У мене не було ніякої слабкості, я навпаки, я ходила, у мене стільки було енергії, мене вже тільки відпускають на гору, я би туди біжала, як просто три.
Нетипово, чесно кажучи, Іра розповідала, ну от на вершину ви зійшли. Люди приходять на вершину мертві, будемо, ну, це щось.
Так, роблять один крок, потім півгодини намагаються якось від, віддишатися, потім ще один крок, і це супроводжується дуже довгим. Тому так мені, мене питають, скільки там метрів до вершини? п'ятдесят. Та! п'ятдесят метрів ти можеш іти дві години на такій висоті.
Так, так, так. І там така швидкість.
Це, це, так, це така швидкість.
Година п'ятдесят метрів, так от швидкість.
А в мене якось все так було швидко, я просто перла, і я не знаю, не могла зупинитися. Я навіть свого шерпа деколи чекала, але, ну, звичайно, там в нього більше було там навантаження, ніж в мене, так, але дивно.
Вантажу, да. Ну, знаєте, все ж таки рюкзачок десять кілограмів занести на таку висоту, помножимо, це ж уже перевантаження, це літак, висота, на яких літають літаки. Ну, не знаю, не знаю, чесно кажучи, як.
Звідти панорама просто нереальна. Ти бачиш все, ти бачиш сторону Непалу, сторону Тибету, це такі гори просто, на які ми дивилися з базового табору.
Так.
Я розумію, що це Лоцхе, це теж не дуже там маленька гора. Ти стоїш на Евересті, дивишся на них зверху, як не знаю, вони просто як такі горбики.
А це оце панорама така, не, не пласка.
Так, вже не горизонтальна, а вже йде таким полу, таким кругом.
Так. Ну, ми сюжети бачили тут, е, Ну і <clears throat> повернувшись, все ж таки два світи.
Щось нереальне, так.
В Китаї одне, Непал зовсім інше, країна бідна, так і, до речі, як і Україна, за межею бідності понад вісімдесят відсотків населення. І все ж таки вам ближче виходить Непал. От оцінити життя там, життя в Україні.
В Непалі дуже люди відносяться до всього спокійно, позитивно. Там нема, там люди не е, намагаються встигати за цими всіма якимись віянням моди. Їм взагалі до цього все одно. Я знайомилася з різними людьми там, різного соціального статусу, тобто вони іншим живуть. Вони намагаються допомагати там дітям, вони думають про свою сім'ю, вони не думають, що їм там треба піти завтра якусь машину купити, треба все життя працювати, щоб там от в мене була краща машина, ніж у мого сусіда. Там такого взагалі нема. Ти мені подобається Непал, там настільки ти себе вільно почуваєш.
Так.
Там йдеш по вулицям, там повністю всюди розруха. Але навіть це, ти на це не звертаєш уваги.
Так, це після землетрусу, який Ірина була в тому році, і я так потрапили ми в цей е, непальський землетрус. І от після цього, <clears throat> ну, депресивний стан мав би бути і в багатьох так, але нема такого, да.
Угу. Нема. Нема взагалі. Вони навпаки кажуть, та все будуємо, нічого страшного, у нас тут е, все працює.
Хоча їх уряд, ну, як і у нас, каже, така розруха, нам потрібна допомога. Ми ж як простягуємо руку весь час, європейська спільнота допоможіть, американці, так і так, урядовці, ну, у них такий же парламент, чотириста п'ятдесят людей, які дерибанять країну. І все ж таки народ, ну, я згоден з Іриною, так, енергетика великих гір.
Це енергетика.
І отут е, зараз, <clears throat> чого б хотілося все ж таки, тому що відриваєшся так, я, і Іра розуміє це, туди ти вільна людина, абсолютно вільна. Труднощі долаються, хоча труднощів було і непередбачених немало там, там на, на горі.
Ну, по-перше, немало, але в першу чергу я див, дивлюся на Україну як на таку країну, яка постійно страждає чомусь. Я не розумію, чому, за що, за що нам такими постійно у нас якісь проблеми. Ми е, вже починаємо радуватися любій перемозі нашої країни, тому що це людей піднімає. Вони якось там починають, тому що наше е, зараз е, суспільство знаходиться в такому стані депресивному. Це зрозуміло після АТО, після всіх ситуацій, там, які були, такі моменти позитивні, хай би їх було більше. Ну і, звичайно, наша Верховна Рада мусить щось робити, тому що просто це, це вже цирк.
От робити, робити, вони ж працювати.
Мене деколи дуже бісить, коли починають там між собою виясняти якісь відношення, а там люди помирають в Донецьку, а тут хтось там свариться на весь світ. Ну, не має так бути. Більше треба звертати увагу все-таки не на себе там, ділити портфелі між собою, а на країну, на те, що в нас відбувається на вулицях.
Прекрасні образи і поради прості, да, від нашої, будемо сказати, говорити так, що Ірину можна зарахувати до числа наших експертів, експертів з нашого повсякденного життя і, і людських можливостей. Тому що, і ще раз підкреслю, перевірила себе і зараз ставить планку ще вище людина. Як от дійсно стан депресивний, ви є прикладом. Наприклад, Ірини звернули увагу наші молоді співвітчизники, зокрема в Вінниці понад триста студентів зібралися для того, щоб піднятися на Говерлу, ну це не Еверест, а для нашої країни це найвища точка, і виклали там герб України, тобто живий герб України був без прецеденту, триста шістдесят людей, з космосу видно було все це досягнення. А дійсно, як вивести країну з такого стану депресії і фінансової, ви ж все ж таки економіст, ви розумієте, як, ну, розуміти одне, а хто? Хто може? У нас, начебто у нас немає лідерів ніде, ні в чому немає професіоналів. От тільки те, що як вареники в макітрі перекидається, одні й ті ж. В уряді, в Верховній Раді.
Угу. Так, я ж теж думаю, що це, це має бути, з'явитися якась така людина, як просто патріот країни.
Невже так немає?
Дійсно патріот країни і людина, яка буде любити людей. Це дуже важливо.
От-от.
Я просто багато людей зустрічаю, які вони настільки зациклені на собі, на своїй професії, на своїх якихось досягненнях, що вони не, не, не звертають увагу на інших, на проблеми інших. Тому я думаю, що якщо би з'явився хтось такий у нас в країні, який би от просто люди би до нього потягнулися, тому що я, якщо чесно, згадую вибори президента, це той момент таке було. Ці нереальні черги, щоб проголосувати за Порошенка, це була така остання надія. Ну невже він не бачив, як люди на нього тоді надіялися? Він мав зробити, я вважаю, все для того, щоб просто, ну, навіть якогось маленького слова, там, тіні на нього поганого, негативного не було. Все.
Так, навіть через, через гірську хворобу, долаючи зійти на свій Еверест.
Тому що, так, все абсолютно, все для людей мало зробитися.
Ну, поки що.
Особливо в той час важкий, коли ми тоді так всі страждали після того, як багато людей померло на Майдані. Тому я надіюся, що в Україні все-таки знайдеться такий лідер, який нас поведе за собою, ми будемо за ним йти і всі разом зробимо Україну кращою, тому що це кожна людина має це зробити індивідуально для себе. Ми сьогодні говорили про мусор, який кидається.
Так, на Говерлі.
Поки ти сам не перестанеш це робити, за собою прибирати, ніхто ніколи не буде мати стільки часу і можливості за, за всіми все прибрати. Тут може, можна про Україну сказати те ж саме.
Так, і, і теж, образно кажучи, це сміттєзвалище під Львовом показало, що Дійсно, ми самі, в наших руках це, а якщо наслідувати варіанти, це ж заради грошей підпалюють, щоб можна було ще більше сміття там звалити на тих звалищах. Всюди оце користь виставляється. Ну, начебто теж на сходження на Еверест треба було дістати кошти. І це, і це теж ви зійшли, як то кажуть, в цьому. Дістати у наших людей, які, яким треба пояснити ще. Ну, а як? Дійсно, я так розумію, що тих, кого ви кажете, зациклених на себе.
Угу.
Коли ви приходите, кажете, я зійду на Еверест, я твій прапор підніму. А він каже, да, <laughs> думає, хто там зійде? Це я, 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 да, от, от вкладу, а скільки людей не вірили це.
Да, подивися на себе. <laughs> Так.
І ця зневіра також, вона зумовлена тим станом речей, які є у нас в Україні.
Та мені було найважче, тому що, розумієте, я коли з- ну, зрозуміла, що це моя ціль, це моя мета і мрія, я хочу... І в мене була єдина проблема – це фінанси.
Так.
Я розуміла, що ну, в плані фізичної підготовки я готова повністю, там, ну, дещо трішки підтягнути. В плані моральної, так це взагалі, там, не знаю, і, і як, як це пояснити людям, як це викласти так, щоб вони мені повірили.
Діста, да.
Я ж не можу взяти там, відкрити свою голову, дивіться, що там. Важко дуже було. Так, добре, що все добре, що добре закінчується, що я дійсно знайшла, і вже тепер після цього мені ці люди, до яких я зверталася за допомогою фінансовою, казали, блін, <laughs> те, що зараз, да, те, що зараз робиться, це якийсь дурдом.
Допомогу. Не вірили. <laughs>
Україна просто дуже якось е- зреагувала на... Я навіть не, не чекала, якщо чесно, такого, такої реакції.
Ну, от той позитив, про який ви говорите. Якщо людям більше таких позитивних прикладів, а вони є, а комусь, мабуть, навіть в засобах масової інформації вигідно грати на негативі. Він же, він же більш сприймається.
Негативі.
Ага, нам погано, так їм же ж ще гірше.
Угу.
Гірше тим сім'ям, які чекають своїх, ну, годувальників, які там на фронті. Гірше тим, да й всім, і бійцям, і тим, хто в тилу, розуміючи, що це, це війна, але війна одностороння, і ми чомусь не маємо права чомусь, там готові бійці йти і розчищати території, але не дають команди. І ще розуміємо, що комусь вона вигідна, ця війна. Кому?
Так, деколи новини включаєш, і там просто я сижу п'ять хвилин і розумію, що, блін, я вже хочу в гори. <laughs> Знову в гори, бо там того всього нема. Ти там, звичайно, розумієш, що скоро ти повернешся і знову це ти туди ж повернешся, але якийсь час просто відійти від цього всього.
І знов-таки,
У мене навіть коли не працював телефон, дуже, ну, якийсь дуже довгий час, я була щаслива людина. Я відпочила від інтернету, від фейсбуків, <laughs> від новин, від всього. Це дуже класно.
для того люди йдуть в гори. Ну, вільна людина, от тут іще так і розказала, але дійсно ти вільний.
Ніхто, ну, чесно кажучи, от в роботі часто, з некваліфікованих, але людей, які знаходяться на щаблі вище, ніхто тобі не запудрює ці мозки.
Угу.
Мозок вільний, душа вільна. Вільна людина побувала на волі, тепер плани.
Повертатися на роботу. Мені вже мої колеги так делікатно намікнули, що ми там знали, що ти повернулася, щось тебе на роботі не видно. Але у мене зараз так.
Ну, теж тягти цей перти воза і плуга.
Всім розповісти треба, як, що. І я пообіцяла багатьом людям, що коли приїду, то при...
Так було.
Так.
І людина виконує свою обіцянку, Іра на нашому ефірі обіцяла, прийшла. Так має бути. От наша сучасниця, вона підкорила Еверест, це, і ще раз підкреслю, як в спортивних програмах кажу, це олімпійське досягнення. Вона у нас, ну, до програми Олімпійських ігор альпінізм не входить, підкорення восьмитисячника, а це, якщо перекладати на мову Олімпійського міжнародного комітету, це олімпійське досягнення, це золота олімпійська медаль. Так що ми, Іра, вас поздравляємо, умовно нагороджуємо олімпійською медаллю, чекаємо нових позитивів від вас, тому що ви, в принципі, ви позитив і е, сама собою є, є приклад для нашої молоді.
Дякую.
Ну і хочу побажати всім нашим співгромадянам такого оптимізму, так само ставлячи перед собою мету, йти до неї і виконувати. Сподіватися можна тільки, як показала Ірина, на власні сили. А вони у нас, от перевіряйте себе, ви не знаєте ще, на що ви здатні. А після Ірини будемо говорити про, приземлимось трошки, з Евересту опустимось до наших тарифів, будемо про них говорити. І ще раз поздравляємо, Іра.
Дякую вам дуже.
Удачі вам, камінь з гори Надії Савченко, нехай з вами, вона такий же для нас позитив, як і ви.
Мій. <laughs> Да. Дякую.
Не перемикайтеся, далі буде.
Дуже дякую.